Ми зайшли в нашого користувача, створюємо новий проект. Натискаємо кнопочку Create або Створити. Запускається, запускається, завантажується. Технічні такі нюанси можуть бути, звичайно ж, це ж техніка, ви знаєте, вона іноді підвисає. Нічого страшного. Що перше кидається в очі, що всі блоки в мене зараз англійською мовою. Як змінити мову? Сподіваюся, ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, показую. Ось зліва зверху в нас є така планетка. Натискаємо на неї, вибираємо мову українську. Де в нас українська? Майже внизу. Створили. Поміняли мову, супер, всі блоки в нас такі, як ми звикли їх бачити. При створенні нового проекту починаємо ми з персонажа і фону. Я хочу, щоб це був не котик, котика я видалю, додам персонажа якого-небудь іншого. Хто в мене буде стрибати на батуті? Кожен може собі вибрати, кого він захоче. Ну, хай в мене це буде кажанчик. Чому би й ні? Ставлю його посерединці. Все, персонаж у мене є. Далі мені потрібно намалювати фон, намалювати батут, щоб було видно, на чому він стрибає. Нагадую, ось тут справа обрати тло, але клацаємо не на цю кнопочку, а на пензлик, намалювати. Для того, щоб створити своє тло, тому що в стандартних батуту, звичайно ж, немає. Малюємо фон. Так, я беру кружечок, вибираю якийсь колір, малюю цей кружечок такого кольору. Можна трошки нижче. Отак десь. Малюю ніжки нашого батуту чорним кольором. Ну, я сподіваюся, що з малюванням фону ви справитесь. Думаю, у вас вийде навіть краще, ніж в мене. Тому я так швиденько, чисто, щоб ви пригадали, як це робиться. Можна там намалювати небо, землю, травичку, що-небудь. Ну, я просто поки що намалюю батут. Окей, далі натискаємо, не забуваємо перейти зі сцени на нашого персонажа, тому що програмувати нам треба персонажа, а не сцену. І починаємо створювати для нього програму. Починаємо, як завжди, з нашого зеленого прапорця, коли зелений прапорець натиснуто. Жовтий блок з вкладки події. Цей блок нам потрібен для того, щоб, коли ми натиснемо на зелений прапорець, дії відбувались, щоб не клацати кожен раз на саму програму. Далі нам треба зробити так, щоб наш кажанчик рухався вверх-вниз коли ми говоримо. За рух вверх-вниз, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, відповідає нас координата Y. X – це рух вліво-вправо, ось тут намальовано, Y – це рух вверх-вниз. Вибираємо з вкладки «Рух» синій блок, задати Y. Не змінити Y на, а задати Y. Ставимо його сюди. Нам потрібно, щоб цей Y задавався не лише коли ми натиснемо на зелений прапорець, а завжди. Тому ми, звичайно ж, використовуємо цикл завжди. Завжди задати Y який? Такий, наскільки голосно ми говоримо. Заходимо в вкладку «Датчики», блакитні блоки. Ми з вами ще ними не користувалися, тому що в класі ми не могли всі разом кричати, нас дуже багато. А так як ми сьогодні вдома, то ми можемо попрацювати навіть зі звуком. Тобто, як бачите, цей карантин дав нам можливість вивчити щось нове. І тут шукаємо блакитний блок, листаємо трошки вниз. Ось цей круглий блок з надписом «Гучність». Ставимо його сюди, всередину блоку задати Y, і отримуємо таку програмку. Давайте запустимо і перевіримо. Натискаємо на зелений прапорець. Мій кажанчик, ага. Scratch питається, чи можна нам використовувати мікрофон. Так, звичайно, дозволити. Інакше в нас воно працювати не буде. Як бачите, мій кажанчик почав стрибати на батуті. Чим голосніше я говорю, тим вище він підстрибує. Ну, щось таке. Тепер нам треба запрограмувати, щоб він не лише стрибав, а ще й робив сальто, так? Це буде цікавіше. Тобто, якщо він підстрибує достатньо високо, він повинен повернутися. Як ви вже зрозуміли, нам треба використати блок «якщо». Нагадую, що в нас є блок «якщо то» і «якщо то інакше». Нам потрібен ось цей перший, схожий на один ротик, а не на два ротики. Ставимо цей блок всередину блоку завжди. Далі нам потрібна умова, якщо гучність більше, ніж якесь значення. Тобто нам сюди потрібно поставити оператор, зелений блок, більше. Ставимо його сюди. В ліве віконце цього блоку ставимо такий самий датчик блакитного кольору гучність. А справа пишемо число, ту межу, яку нам треба перестрибнути, щоб зробив сальто. Я думаю, що 50 – це якраз те число, яке нам потрібно. Тобто гучність в нас змінюється. Якщо поставити ось тут галочку біля блоку гучність, ми будемо бачити, з якою гучністю ми говоримо. Як бачите, ми говоримо з гучністю, ну, приблизно 40-50.
Від 0 до 100 змінюється це число. Якщо ми будемо говорити більше ніж, гучніше, ніж 50 пунктів, то наш кажанчик буде перевертатись. Якраз те, що нам треба. Якщо гучність більше за 50, треба, щоб він повернувся навколо себе на скільки градусів? Один повний оберт? 360. Але якщо я йому скажу повернутися на 360 градусів, він це зробить моментально, і ми нічого не побачимо. Він просто повернеться на 360 і буде в такому ж положенні, як він був на початку. Тому нам потрібно, щоб він кілька разів повернувся на меншу кількість градусів. Для цього ми знову використовуємо цикл. З вкладки керування беремо блок «Повторити задану кількість разів». Повторити 10 разів, повернутись на 36 градусів. Вибираємо тут числа такі, щоб якщо ми їх помножимо, от 36 помножити на 10, у нас виходить 360. Тобто один повний оберт. Якраз те, що нам потрібно. Ну, давайте спробуємо. Запускаємо програму. Наш кажанчик стрибає на батуті. І коли ми голосно говоримо, він робить сальто! І чим голосніше, тим вище він його робить! Ось така кумедна програмка в нас вийшла. Нагадую, що ви можете ще розмалювати персонажа, домалювати гарний фон, зробити травичку, небо, як собі хочете. Але головне, щоб у вас правильно працювала ось ця програма. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо якісь запитання виникнуть, ви завжди можете мені у Фейсбуці написати. І на цьому все. Пробуйте, старайтесь, експериментуйте, я у вас вірю. Побачимось на наступному уроці. Па-па!